Перше, що потрібно знати про Алжирський театр, це те, що протягом багатьох століть він перебував не в дуже сприятливому становищі для свого розвитку. З часів арабського завоювання в VII столітті арабо-мусульманська традиція не дуже сприяла його розвитку, а найбільший європейський вплив був з боку Франції. Проте її цензура також не дозволяла активно розвиватися театру. Отже, зважаючи на це все, в якому стані був театр Алжиру? Був популярний театр тіней з Туреччини, виступали театральні трупи з Єгипту, а французькі театральні компанії були спрямовані на франкомовну арабську еліту громадян Франції. 12 листопада 1830 року двома указами було вирішено створити Алжирський театр, який буде відповідати за репрезентацію італійських опер та балету. Генерал-губернатор Бертран Клозелі, який ініціював його створення, вважав, що емоції сцени – один із найпотужніших способів наблизити до Франції та її цивілізації людей, яких ми щойно вирвали з ярма своєю зброєю дурних тиранів. У функціонуванні театрів французька влада також вбачала можливість для відпочинку та розради офіцерів, державних службовців та переселенців. Досить важко визначити, де і коли народились театри в різних містах, тому що вони майже не згадуються в архівних справах. Із захопленням Франції Алжиру в театральному житті постала проблема приміщення, оскільки єдиний театр був переобладнаним приватним будинком під сцену. Там вміщувалось 550 глядачів, 100 з них були стоячими місцями. 9 вересня 1835 року був виданий закон про цензуру, який вимагав, щоб репертуар щомісяця подавався до місцевої влади, яка може дозволяти лише ті твори, які отримали схвалення міністерства у Франції. Так, у 1850 році Алжирський монітор опублікував перелік п'єс, які були заборонені. Загалом звіти поліцейських комісарів свідчать про ревність, яку виявляли при застосуванні заходів цензури. Підривні постановки користувалися успіхом в Алжирі. Наприклад, під час двох дозволених вистав п'єси Каміль де Мулен повний зал шаленими оплесками вітав всі слова та політичні алюзії, вкладені у вуста Робесп'єра. Ще однією проблемою алжирського театру були численні норми та зобов'язання, накладені французькою владою. Враховуючи те, що сцена не могла зібрати глядачів навіть для покриття щоденних виплат, враховуючи фінансовий спад 1847 року, ситуація, м'яко кажучи, була не дуже сприятливою. Загалом алжирський театр пропонував улюблені в Парижі п'єси – водевілі, драми, комедії та інше. В Алжирі до 16 століття існувало лялькове мистецтво, але поєднувалось воно з іншими видами виступів. За Османської імперії був виокремлений театр тіней. Два персонажі повільно ставали все більш помітними: король Ортіла, символ османського панування, та Карагьоз, відомий персонаж театру Османської імперії. Постановки театру Карагьоз вирізнялися надзвичайною актуальністю тогочасного глядача. Є припущення, що вони стали своєрідним продовженням стародавньої бедуїнської традиції вечірок біля вогнища, під час яких найталановитіші бедуїни виступали з поетичними імпровізаціями.
Головним персонажем театру тіней був Карагьоз, типовий представник народного героя, простакуватий, але розумний і хитрий улюбленець глядачів, який утілював життєву мудрість і гумор. Решта персонажів, зокрема, курець опіуму, злидар, лікар, який постійно помилявся, вимовляючи турецькі і арабські слова, дурний посадовець та інші. Другорядні. Варто зазначити, що виготовлення ляльок було окремим ремеслом, а ляльководи, по суті, мали свої гільдії. Французька колонізація принесла в театральне мистецтво в Алжирі популярність лялькам-рукавичкам. Гіньоль, лялька, що була справжнім символом Ліонського народного театру у Франції, стала надзвичайно поширеною в Алжирі. Це був більш штучний процес, аби щоб протистояти впливу каракьоського тіньового та лялькового театру. Також була ренджа, яку вважали талісманом, щоб принести жінкам плодючість. Вона була керівною фігурою алжирців. Перші лялькові трупи були прості, але досить добре структуровані і з'являлися в Біскрі, в Калібрії і в регіоні Оран. Цей період був також не дуже сприятливим для лялькового театру тіней, оскільки французька влада усвідомила його вплив на громадську думку та протистояння колонізації. Улюбленим персонажем публіки був диявол, переодягнений у французьку уніформу. А проте все ж таки театр ляльок вижив, оскільки деякі сходознавці повідомляють, що були присутні на таємних виставах у приватних місцях. Отже, говорячи про театр Алжиру, варто розуміти, що це мусульманська країна, а поняття театр відповідає повному і традиційному його західному розумінню. Натомість інші розваги і вистави в ісламській культурі прийнято вважати формами прояву театру. Оскільки до останньої чверті 19 століття звичайний театр в Алжирі взагалі не існував, адже іслам забороняє зображувати людей, ляльковий театр тіней став важливою традицією театру в мусульманських країнах. Алжиру не характерна класична драма, оскільки вона сягає грецької традиції. Театральні форми в цій державі пов'язані з язичницькими або традиційними магічно-релігійними обрядами та практиками, які мали потенціал для розвитку та зростання.